Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Всім привіт, ми прийшли
Пішли.
на рибалку, та?
Найбатько.
Та? Так, щось робиться. Щось робиться. Щось робиться. Ми прийшли на рибалку міську. Тут озеро 500 метрів від нас. Там ми недалеко живемо?
Так.
Довго йшли?
Так.
Довго. Поки мама на манікюрі, ми прийшли половити рибку, спробуємо. Тут вже багато рибаків, місця нема. Ми знайшли тут невеличке місце, зараз будемо розкладатися. І буде така риболовля. О, вже когось там пікають. Якщо вам заходить таке, ставте лайки, таких відео буде більше. Ставте лайки, треба казати.
А що таке там?
Що таке?
Та що таке в мене на піджаку?
Це така причіпка, колючка. Все, йдемо ловити. Куча рибаків малих на всі матюкаються, капець. Треба запікувати. Про?
Що яке запікувати?
Так аби піп.
Що тут пік?
Каже, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, ми погнали.
Ми бухнею. Все, па-па.
Добре.
Ха-ха. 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 Сміх, отак.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Мали би повернути.
А це що таке?
Це стопорочки для насадок.
Що на нас?
Все під контролем? Все добре?
Взяв пластики.
Давай, стільки взяв. Чекай, не рухай, щоб не впало.
Оце тут подивитися, ти взяв пластики.
Зараз подивимося. Так, треба насадочку.
Де пластики?
Як тобі? Понюхай, чи добре пахне. Скажи, чи файно ми приманку вибрали.
Де? Нічого.
Треба відкрити.
Ой, я мені думаю, що сподобається.
Думаєш, що сподобається? Я теж думаю, що сподобається.
А на чого ця голочка?
Щоб насадочки якраз. Вона сама тонша. Вона для таких маленьких насадок. У нас одна є. Одну не треба в'язати, одна є з іншої рибалки. Дивись, яка класна. Тримай. Ще одну тато зараз швидко зв'яже.
А що тут ще одну?
Ну, треба дві для того, щоб закинутись.
Чого дві? А що тату зняв?
Ну, там вже дуже мало. Ми сьогодні ловимо на пікірки, але на класичну коропову оснастку. Тут малесенький груз, безпечна кліпса. Все по класиці. Закидаємося нарешті, Данило, так?
А тато, я хочу тату ще цю штуку.
Акуратно, там гачок.
Ого, мені треба.
Що, пива? Та в воду летить?
Так.
Рибу як зловим?
Оце мені треба.
Зараз зроблю тобі.
А що тут пила стік мені?
Що?
А що тут мені пила стік зараз?
Пива стік зараз?
Так.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Прикольно тут. Ми прийшли дуже пізно, ледь знайшли місце.
Татума.
О, дякую, Данило. Ледь знайшли місце. Дуже багато дітей тут ловить. Правда, вони матюкаються, але краще нехай сидять на озері, матюкаються, чим десь там в телефонах, в комп'ютерах. Ух, як старий дід сказав, ні? Пра?
Ти між собою.
Чи між собою. Одним словом, прикольно тут. Сваряться, ловлять, кричать, багато вудок, багато людей. Смішні, капець. Подобається мені така двіжуха. Ми прийшли дуже пізно, тому що маленький рибак мультик дивився, правда? Ти дивився довго мультик?
Так.
Наступний раз треба прийти, отам сісти біля дамби, найкраще місце.
Не біда.
Так? І у нас ще одна проблемка, ми не взяли пивашки. Нема з чого робити пива стійки. Зараз тато ще пошукає, може знайде. Але виглядає так, що не взяли. То недобре.
Чого?
Нема на другий закид пивашки, а ти викинув ту сіточку в воду. Вона вся, що? Розтанула.
Так.
Та, а нової тато не взяв. Може бути таке, що у нас на один закид рибалка. Одну рибу зловимо і достатньо. Нам більше не треба.
Смішні чуть б'ються. То мені?
Та останній.
Дякую. Ти останнє віддав?
Так.
Ні, та останнє не надо. Я не хочу, то тобі, ти ж любиш цей равлик, Боб.
Я вже не хочу.
Ну добре, дякую, що віддав. Мені приємно, що ти ділишся. І що ти хотів запропонувати? Які умови?
Тату, я хочу, що коли ми зловили рибу, то буде вафелька, а коли ми не зловили рибу, то буде морозиво.
Та. Ага, вафелька з-під морозива, та? То ти так нас не віриш, що ми зловимо рибу?
Так.
Не віриш? Тому ти вибрав таку стратегію.
Так.
Давай так, якщо ми зловимо рибу, буде морозиво. Якщо ми не зловимо рибу, буде теж морозиво. Але пізніше. О, покльовка! Данило. Покльовка в прямому ефірі.
Так, це добре.
Візьми, будь ласка, підсак.
Ну, а це і так. А тепер тато, сюди до мене завод.
Зараз.
А вона виїде чи не виїде?
Не знаю.
Вона влізе в мій піджак чи не влізе?
Та твій підсак, думаю, влізе. Нас клюнуло через хвилин 5, як ми закинули.
Коли ми прийшли,
Там.
та до мене завод.
Зараз завожу.
Завод.
Завожу.
Це досить, це досить.
Велика, то не знаю, чи поміститься твій підсак. Давай підсак максимально далеко.
Максимально. Це максимально.
Вниз, вниз воду. Давай. Оп, давай тобі поможу. Рибка велика. О, зійшла.
Тату.
Ну, зійшла, бо ти підсаком мені по голові час стукав. <laughs> Нічого, ми зараз ще зловимо, не переживай. Твій підсак трошки замаленький, треба було брати таті.
Так.
От підсак для метеликів.
Рибка тато буя невелика.
Невелика.
Десь така середня.
Середня? Думаю, теж.
Так. Бо я тут бачив її.
Бачив. Дуже швидко отримали клювання. Десь хвилин 5 як закинулося. Лише проблемка не змінилася. Пивашки нема. Відповідно, без пивашки буде погано ловити. Думаю. Попробуємо.
Та прикольно.
Прикормі.
А так щоб біба нам.
Суп.
Та ти не знаєш, що тут. А так отак сильно так. Знизу відчує запах і припливе, а там є їжа.
Може бути.
А потрібно вона мовча.
Якщо зловимо рибку і в неї буде текти кров, то потрібно. Запшикаємо, відпустимо.
Якщо тут буде
Ну давай поклади, або це, потім, коли зловимо рибку, ти запшикаєш її, так?
так.
Добре.
А що тебе уйот?
Бо там в роті буде гачочок, ранка буде. Знову щось дергає правий. Але то щось дрібне. Ну, експеримент, чи клює на, звичайно, просто попапи без ПВАшки. Буде цікаво. Бо ПВАшка у нас була. Я дві зробив, а Данило взяв остатки. Там було ще такий кусочок пива. Взяв і кинув воду, бо він знає, що вона розчиняється. А іншої в мене, як виявилось, не було, не взяв. Тому зараз ловимо без ПВАшки. І це не дуже добре, я думаю, тому що сама насадка слабо ловить. Ловить прикормка біля насадки. А прикормки біля насадки зараз нема. Ну, перевіримо. Ви всі вірите в насадку, подивимось. Тут в хлопців в другому березі клює, а у нас ні.
А в нас не клює.
У нас не клює, каже Данило. О, Данило клює. Клюнуло, Данюшка. Ти несеш підсак? А, зійшло. Та що ж ти зробиш? Що за день? Давай поміняємо гачки. Вже друга риба зійшла. Без пивашки, просто на тік-так клює риба. Правда, сходить, незрозуміло чого. Одна біля підсаку, одна відразу. Але ми зараз замінимо гачок. Я поставлю White Gape Kamakura. І думаю, що все буде ук. Данило, риба починає клювати, коли ти починаєш нити. То тебе починаєш нити, казати, що не буде клювати. І риба тоді клює, то в тебе від мене передалось. Тато теж так вміє.
І так ось цю хижуху треба скопувати, касти на землю, там бувати треба і знов купати, і тато І отака кучка, тато, і
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Гарно пахне.
оце тато рибакам пахне, а й рибакам вонять. Випона. Правда, тато?
Рибакам пахне, не рибакам воняє.
А понюхай тут ці жовті.
Це кукурузкою пахне. Це кукурузка пахне, так?
Так.
Ці жовті, це кукурузка.
А ну я трошки одну кину.
Можеш одну, але не багато, бо татові їх треба.
Чого?
Тато на них буде рибу ловити.
Чого не плавають?
Вони всі плавають, щоб гачочок трошки піднімати.
Та для чого цей скотч?
Це щоб ставити мітки на жилку.
Мітка це що?
Ти ставиш на жилку мітку і тоді бачиш, що це потрапив в туди, куди тобі треба, чи ні. Чи ти потрапив там, де ловиш, і ту мітку контролюєш, вона має бути видна на жилці.
Я хочу зробити мітку.
Ні, зараз не треба, то на великих рибалках.
Чого?
На великих ми не взяли коропових вудилищ. Ми взяли маленькі пікірки.
Я тут понюхай.
Мені подобається.
Мені теж.
Тигровий горіх.
О, мам.
Так. Тільки закривай її до кінця, щоб вона мені так не засохла, добре?
Мам.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know.
Хай потопиться трохи. А ти собі жуй цей. Ва.
Ой-ой! Ой-ой!
Опа, пацани.
Як клюнуло, Данило! Що робить?
Ви бачите, бо я.
Мама, кою кудакою я вішку.
То я прийшла і вам риба зараз клюне.
Вона вже третя покльовка, але вона сходить все.
Зараз не буду ставити. Зараз буде риба. Скажи, Данило. А як ви підсачите тим підсачком?
Якось підсачимо. Поки ніяк, у нас риби нема. Підсач.
Опа. Сам підсачиш тим підсачком?
Данило, амур.
О! Данило, тут така риба, що вона більше за твій підсак.
Ну давай ж виїжджає. Прям.
Ходи, Данило, сфоткай.
Я казала, що буде риба. Пацани.
Запсикуй. Ще, ще. Ще, ще. Ближче, ближче. <laughs> Розколотай. І так трошки в ротик, бо там ранка в неї є. Сюди. Не все, не пшикається?
Що важко.
Отак треба. Бачиш? Тримай.
Не хочу.
Не хочеш? Відпускаємо рибку. Ходи, сфоткай ручки на двох.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Не пікай, знаєш, чого у нас рибка не зійшла?
Чого?
Бо ми поміняли гачок. Ми поставили інший гачок, камикуру. І відразу нарешті не зійшла. Наша третя клювака 3. І тільки одного амурчика зловили, так?
Та давай за секу.
Ну давай, у нас ще 10 хвилин, каже мама, якраз за 10 хвилин посидимо, подивимось. Думаю, що ще може бути. Клює навіть без пивашок, просто на попапчик. Кайф. Треба якось прийти. Коли тут... Данило, ти так не лякай. Ти вже не хочеш ловити рибу. З'їв морозиво, вже нічого не хочеш, та?
<laughs> А дивись, підписуйтесь на канал Savka Fishing.
Що не чуди.
Я Куко. Запрошую вас на веселу зім'юку.
Я знаю, звідки це. Я Коко, це я банан. Я Коко запрошую вас на веселу руханку. Я банан.
А, та?
Я банан, банан.
Я. Систем банан, систем банан.
2,5 годинки рибалки завершились. Данило вже хоче спати, вже дуркує. І ми йдемо додому. Якщо вам зайде це відео, поставте лайк, щоб я бачив, чи знімати такі відео швидкі про рибалку таку в місті чи ні. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І буду знімати таке, якщо вам заходить. Такий формат. Все. Вмовляємо рибака йти швидше. Данило, наша тобі ця палка? Дуже треба?
Так, ти забув, У мене скат паю.
Склад палок дуже треба.
Склад палок тебе, я забув.
Я не паю.
Ну то ще її, що зроблю. Все, всім па-па.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.